Мої вітання, ви дивитеся новини на дванадцятому. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу про головні події доби. Під Бахмутом в один день загинули двоє лучан. Розбирав снаряд, на Волині загинув чоловік. Волинський поліцейський назвав дату перемоги. Почну, як завжди, з хороших новин. Понад сто сімдесят п'ять тисяч ворогів уже ніколи не візьмуть до рук зброю. Саме стільки путінських орків ліквідували Збройні сили України з початку повномасштабної війни. Лише за минулу добу наші захисники докинули до пекла приблизно шістсот десять ворогів. Металобрухтом стали танк, сім бойових броньованих машин, сім артсистем і ще багато російського озброєння. А в центрі Мелітополя сьогодні підірвали автомобіль. Про це повідомив міський голова Федоров. Окупаційна адміністрація Мелітополя заявила, що постраждав Максим Зубарєв, колаборант, очільник захопленого росіянами селища Якимівка. Чоловік вижив, але стан у нього важкий. Вчора ж у центрі російського міста Санкт-Петербург стався вибух у кафе, яке раніше належало засновнику П В К «Вагнер» Євгену Пригожину. Загинув воєнкор Владлен Татарський, ще тридцять осіб поранені. Джерелом детонації вважають статуетку, яку Татарському вручила росіянка Дар'я Трепова. Національний антитерористичний комітет Р Ф заявив, що скоєний теракт щодо Татарського був спланований українськими спецслужбами із залученням агентури з-поміж осіб, які співпрацюють із Фондом боротьби з корупцією Навального. А ось аналітики Американського інституту вивчення війни припустили, що до ліквідації Татарського можуть бути причетні сили всередині Росії, і це може бути попередженням Пригожину. Тим часом у Росії затримали підозрювану у вбивстві пропагандиста Татарського Дар'ю Трепову. Саме вона принесла в кафе статуетку, яка, судячи з усього, була з вибухівкою. Її нібито вже затримували у дві тисячі двадцять другому році на антивоєнних мітингах. За інформацією місцевих видань, дівчину знайшли в орендованій квартирі у Виборзькому районі Петербурга. Водночас Р Б К із посиланням на джерело в М В С Р Ф пише, що Трепова могла не знати, що в статуетці, яку вона подарувала Татарському, міститься вибухова речовина. Росія продовжує обстрілювати українські міста, а окупанти змушують вчителів відмовлятися від українського громадянства. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять два авіаційних удари, здійснив більш як п'ятдесят обстрілів з Ер Ес Зе Ве.
Дякую нашим воїнам, які б'ються під Авдіївкою, Мар'їнкою, під Бахмутом, особливо Бахмутом. Там сьогодні особливо гаряче, під Білогорівкою, під Кремінною, усіма іншими нашими містами, містечками, селами Донбасу. Стійкість кожного – це стійкість всієї України, допомога кожному на позиції поруч – це допомога всій Україні.
Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже противник і надалі використовує тактику терору. Останній бій прийняли у перший день квітня. Під Бахмутом в один день загинули двоє лучан – Тарас Брайловський та Ігор Дзіг. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, сорокадворічний Тарас Брайловський був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду стрільця. сорокашестирічний Ігор Дзіг служив навідником кулеметного відділення взводу вогневої підтримки. Обоє загинули першого квітня під час виконання бойового завдання в районі селища Хромове Бахмутської громади Донецької області. Співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та шана героям. Ще одна трагічна звістка з фронту. На війні з російськими загарбниками загинув волинянин, житель міста Ківерці Олександр Радчук. Воїну було лише двадцять років. Юнак служив механіком-водієм сто десятої окремої механізованої бригади. Загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року у бою за Україну в Донецькій області під Авдіївкою. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Від початку повномасштабного вторгнення перебував у найгарячіших точках. На Донеччині загинув герой з Волині Руслан Кордончук. Житель села Угринів Городищенської громади на Волині, кулеметник Руслан Кордончук загинув під час виконання військового обов'язку другого квітня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Дробишеве на Донеччині. На знак шани за загиблим тридцятитрирічним військовослужбовцем у Городищенській громаді оголошено триденну жалобу. Висловлюємо співчуття родині воїна, вічна шана і слава герою. чотириста четвертий день повномасштабної війни. Абсолютно кожен із цих днів наші Збройні сили України без перепочинку захищають нашу землю від навали путінських солдатів. Вони незламно тримають українські міста, виганяють ворога із окупованих населених пунктів і знищують усе вороже. В наступному сюжеті ми розкажемо вам про поліцейського, який із колегами-побратимами хоче вже влітку дві тисячі двадцять третього здобути перемогу.
У дві тисячі чотирнадцятому році були зараз хлопці, тут так само добровольці, і сантехніки у нас були, хто тут тільки не був.
Олегу Булатову тридцять вісім. Він старший лейтенант поліції. За його плечима служба в роті «Світязь» батальйоні Нацполіції «Захід».
Але як показує практика, і показали себе з вищої сторони.
Чоловік пройшов пекло Іловайська, Вуглегірська.
У мене чотирнадцятий рік, він як почався, так і він не кінчається. Війна як продовжувалась, так і продовжується. Як наші хлопці гинули, так і гинуть. Нового в мене тут немає нічого. У мене не почалась вона рік назад, у мене вона триває вже дев'ять років.
Нещодавно Олег Булатов долучився до штурмової бригади Нацполіції України «Лють».
Є багато, є багато діючих поліцейських, які хочуть далі служити в підрозділі «Лють».
Тепер він командуватиме однією з рот, яка скоро поїде на передову.
Дуже багато цивільних людей.
Дуже багато є хороших відгуків про людей. Ну, йдуть люди служити. Бо знають, що такий зараз час у нас, як ми говорили, як казав мій колега, ми спілкувалися, пора вже наступати. Завдання в Донецькій області.
З початком повномасштабної війни старший лейтенант поліції Олег Булатов із колегами працює пліч-опліч із силами оборони країни.
Пішли навчання, проходили навчання в бойових діях і ну, безпосередньо там на місці.
Вони брали і беруть участь у звільненні міст на Харківщині та Донеччині.
І далі ми працюємо, ну наразі я тут, а мої хлопці далі працюють з мінометом. Щоб хтось мені сказав там півроку назад, що я зі своїми хлопцями ми будемо працювати з мінометом, я просто посміявся і сказав це, як ми поліцейські будемо працювати з мінометом. От недавно, перед тим, як я сюди їхав, ми працювали біля Бахмута.
Олег Булатов лише нещодавно приїхав із Донеччини. Люди, каже, там є різні.
Поліція.
І ті, що не чекають Зе Ес У, і ті, що молять звільнити їх від русні.
Він пішов знову, приходить. Ну, хочете, то не кажіть. Саме шкода, саме шкода тих дітей, як ти дивишся, як вони зараз там в такий час зростають в тих підвалах, як вони там на даний час вони там і знаходяться і живуть. У них там ні навчання, нічого. То ми як бачимо, ну, завжди щось там в машину вкинемо, стараємося, щоб якісь там солодощі були. У нас залишаться ці хлопці, що зараз проходять.
Частина його бійців лишається на передовій, частина несе службу на Волині, решта йдуть з ним у лють.
І тоді вже ми злагоджуємося і вирушаємо на роботу.
Усі вони воюють з дві тисячі чотирнадцятого року, тому знань і мотивації, каже старший лейтенант поліції, їм не бракує.
Робота це у нас
Найближчі плани – укомплектувати роту і виїжджати на навчання з новітнім озброєнням, на бойове злагодження.
так, але ну от теж людина важлива.
Далі на роботу – вибивати окупантів, наступати й перемагати.
Ми плануємо цього літа це вже зробити. Бо вже пора вже дійсно на якесь море виїхати.
Постраждали від знайденого снаряду. Через нещасний випадок загинув мешканець Затурців. У неділю другого квітня близько тринадцятої години між селами Затурці та Зубильне Володимирського району двоє чоловіків з допомогою металошукача знайшли артилерійський снаряд. Один із них спробував розібрати боєприпас часів Другої світової війни, внаслідок чого вибухонебезпечний предмет здетонував. тридцятирічний мешканець Затурець загинув на місці. Його сусід, що перебував поруч, отримав осколкове поранення та був госпіталізований. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Вживані авто. Як купити, щоб не пожаліти? Д Т П в обласному центрі. Неповнолітній мотоцикліст у комі. Убивство в Луцьку. Била палицею по голові, а тіло сховала в туалеті. Вбила, а потім сховала тіло. У Луцьку жінка до смерті забила свого товариша палицею. Як з'ясували у поліції, першого квітня сорокадворічний чоловік прийшов у гості до подруги. Пізніше між ними стався конфлікт. І тридцятичотирирічна лучанка кілька разів вдарила потерпілого дерев'яною палицею по голові. Після вбивства жінка перетягнула тіло товариша до вуличного туалету. Правоохоронці опитали близьких вбитого і мешканців сусідніх будинків та знайшли вбивцю.
Зараз жінку затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Їй буде оголошена підозра за нанесення умисно тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Поблизу Луцька сталося Д Т П за участю одразу трьох автівок. Аварія трапилася у суботу по обіді. Водій автомобіля «Дево» не дотримався безпечної швидкості та здійснив зіткнення з авто марки «Кіа», що рухалося попереду. Останнє ж внаслідок удару зіткнулося з автомобілем «Сіат». На щастя, в автопригоді ніхто не зазнав травм. Лише транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На керманича «Дево» інспектори склали протокол. Неповнолітньому мотоциклісту, який постраждав у Д Т П, збирають кошти на лікування. У Луцьку на вулиці Данила Галицького сталося Д Т П за участю мотоцикла і легкового авто. другого квітня близько чотирнадцятої години зіткнулися авто «Тойота Королла» під керуванням тридцятивосьмирічної жительки Луцького району та мотоцикл «Вайпер», яким керував шістнадцятирічний лучанин. Його у важкому стані госпіталізували до дитячої обласної лікарні. Як повідомив у Фейсбуці Сергій Кошелюк, нині хлопець перебуває в реанімації у медикаментозній комі. Небайдужих просять долучитися до збору коштів на його лікування. Номери рахунків ви бачите на своїх екранах. Ледь не згорів у власному будинку. Ввечері другого квітня трапилася пожежа в житловому будинку в селищі Сенкевичівка Луцького району. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в захисних апаратах. У хаті вони знайшли непритомного власника та винесли його на свіже повітря. Каретою швидкої п'ятдесятирічного чоловіка шпиталізували. Ймовірна причина пожежі – порушення правил експлуатації пічного опалення. Близько року тому в Україні запровадили нульове розмитнення, і за період його дії українці ввезли тисячі машин. Згідно зі статистикою, вживані авто користувалися найбільшим попитом і у дві тисячі двадцять другому склали понад дев'яносто відсотків серед придбаних легковиків. Попри те, що пільги на ввезення автівок давно повернули, деякі продавці досі торгують безмитно пригнаним. І не завжди така покупка стане вдалою, адже нерідко власники машин не розповідають про їхній реальний стан. Як купити вживане авто і не прогадати, дивіться у сюжеті.
Луцький авторинок. Територія, огороджена кліткою, вже давно не є межею, бо щочетверга і щонеділі автівки розтягуються ще на кілометри за її межами. Їх тут десятки, якщо не сотні. Чимало тут і покупців. Кажуть, найбільша перевага авторинку в тому, що будь-яку автівку тут можна зразу подивитися чи навіть протестувати.
Можна пощупати, так сказати.
А ви...
Пощупати, подивитись візуально.
Та аби оглянути всі варіанти, доведеться поїздити на ринок не один день і добряче побити ноги. Бажану машину треба ще пошукати. Як от вже дві години це робить Валентин.
Ну, с семи утра ходим.
І нічого поки не знайшли.
Ну, те, що хотіли, поки ні. Зараз будемо дивитися варіант другий вже запасний, короче говоря.
Аби знайти свою автівку, Валентин та Андрій їхали аж із Дніпра. Про луцький авторинок начувані. А от в рідному місті, кажуть, купити машину в хорошому стані дуже важко.
Там ситуация вообще страшна. Там машины уже, которые покупал у вас пять лет назад, сейчас хотят продать по той самой цене, которые машины только пригнаны.
Однак дві години пошуків потрібної моделі у Луцьку вже ставлять під сумнів, чи повертатимуться додому Валентин з Андрієм на новій машині. Вибір, кажуть, є, а от цінами не втішені. Вони сягають і двадцяти тисяч доларів, а в бюджетніших варіантах не найкращий стан.
Мені здається, в інтернеті краще знайти можна.
А чому?
Ну, ми не задоволені тим, що ми тут бачимо. Гроші навіть більше.
Чесно сказать, і там, і там чуть-чуть не те, що, не те, що хочеться. Все воно чуть-чуть, ну, как бы, тут трошки с обманом вроде бы, как бы.
І не трошки.
І справді, чимало інтернет-майданчиків зараз позиціонують себе як авторинки. Придбати автівку нині можна навіть на відповідних сторінках у соцмережах. Продавці розписують деталі, знімають відеоогляди, тільки от покупці не завжди готові за машиною їхати в інше місто.
Зайти в інтернеті, це куча денег кататися туди-сюди, сюди, туди. Дивишся по картинці хороша, приїжджаєш, там
Нема.
У найближчому майбутньому придбати машину планує і Богдан. Каже, спочатку, аби зорієнтуватися у своєму виборі, варто переглянути варіанти в інтернеті. А от на авторинок точно не піде.
Ходити по ринку, мерзнути вранці і там обирати між просто величезної купи автомобілів і не будучи впевненим у їхній якості і в справному стані.
Та й в інтернеті купувати авто не планує, адже в обох випадках є ризики, що машина виявиться із сюрпризом, як от із скрученим пробігом. А після покупки продавцю довести щось вже буде важко. Саме гарантія та надійний сервіс – це те, на що він звертатиме увагу в першу чергу. Наприклад, спеціальні автокомісійні майданчики чи навіть компанії.
Якщо би була можливість, наприклад, прийти на місці в якоїсь конкретної компанії, купувати авто, можливо, десь з якимось розтермінуванням, можливо, з можливістю офіційної оплати і так далі, то я би обирав швидше такий спосіб.
Ми проїхалися вулицею Рівненською і побачили щонайменше п'ять комісійних майданчиків. Зручно, що на цій вулиці одразу розташований сервісний центр ем ве ес. То все-таки де купувати автівку вигідніше – авторинок, інтернет чи автокомісійки? Вирішили запитати у фахівців. Автоексперт Андрій Демидюк вважає, що найменше ризиків при покупці саме на автомайданчиках.
Є е, фірма, люди прийдуть, глянуть документи, вони зможуть довіритись, переконатися в тому, в тому числі даже е, будь-який менеджер і власник автомайданчика буде попередньо робити огляд автомобіля Щоб в подальшому продати, і той клієнт привів знов клієнта.
Що зробить далеко не кожен продавець на авторинку чи в інтернеті. Окрім того, ще однією важливою деталлю при купівлі вживаної автівки є ВІН-код.
Завдяки ВІН-коду ми можемо мати весь доступ до автомобіля. Чи це американський автомобіль, чи європейський, чи з Китаю, ми можемо бачити всю історію.
Експерти також зазначають, що автокомісами нині активно користуються в Європі. Авторинки там відходять у минуле. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться традиційно у вечірньому випуску новин. А також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», аби дізнаватися про усе першими. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. А якщо ж хочете чути ще більше хороших новин про успіхи Зе Се У, продовжуйте донатити на Збройні Сили України. Слава Україні!